Столичною ювелірною фабрикою. Купуйте святкові подарунки зі знижкою до мінус вісімдесяти відсотків. Прикраси від Столичної. Це розкіш, що доступна кожному. Не хочу капати носа. У нас є крапельки в ротик з малиновим смаком. Нежить вмить проходить, носику не шкодить. Мілі Носік. Єдині краплі в рот від закладеності носу при застуді та алергії. Моя дитина любить Мілі Носік. Самолікування шкідливе вашому здоров'ю.
Так, всім доброго ранку. Продовжуємо збирати павери. Зараз будемо збирати павер на п'ятдесят тисяч міліампер. В наявності є на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. В кого які є питання, запитуйте, кому не важко поширити трансляцію, лайкайте, діліться з друзями. Доброго ранку, на двадцять тисяч є, на двадцять тисяч в наявності, ось готовий зібраний. Сьогодні можу відправити через дві години. Є сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Ось такі павери є. Так, доброго ранку, доброго. Привіт усім. Складаємо тут павербанки. Зараз складаємо павер на п'ятдесят тисяч міліампер. Кому що потрібно, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Телефони в профілі. Кому не важко, діліться з трансляцією, поширюйте, лайкайте. Хто може, має можливість, робіть донати. Карта прикріплена за донати, складаю безкоштовні павери для військових. Доброго ранку. Яка ціна на п'ятдесят тисяч? Дивіться, я зараз покажу ціни ось так, а ви собі зробіть скрін, наприклад. Якщо військовий, мінус сто гривень і доставка за мій рахунок від оцих цін. Ось, думаю, добре видно, на п'ятдесят тисяч дві тисячі двісті коштує. Якщо військовий, дві тисячі сто, відправка за мій кошт.
Так, побачили ціни, так? Всім привіт, друзі. Доброго ранку. Чи будете ви кандидатом в президенти України? І я? <laughs> Я? Так, звісно. Так, доброго ранку. Привіт, привіт. Та дивіться, та як доказати, я документи там не питаю, але коли з людиною розмовляю, то і так, в принципі, вірю, що людина військова. Зрозумів. Дивіться, по замовленню напишіть мені в особисті тут повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram. Також то мобільний номер є в профілі нуль шістдесят три, на скріні зараз так на цьому було. Оплата часткова, повна або наложка при отриманні. Через півтори години можу відправити. Буду на пошті робити відправки тим, хто з вечора що замовив. Я військовий. Тоді двісті відправка за мій рахунок. Так, доброго ранку. Привіт, друзі. Зараз складаємо павер на п'ятдесят тисяч міліампер. Ось такий. Відразу про-, протестуємо нашу плату. Беремо навантаження в один ампер. п'ять вольт, один ампер, п'ять ватт пішло. Тепер перемикаємо на два ампера. десять ватт видає. Так, двадцять два і п'ять видає. Так, все добре. Тепер на цьому порті перевіримо. Доброго ранку. Привіт. Друзі, кому не важко, лайкайте трансляцію, підписуйтесь, поширюйте. Можливо, комусь з друзів буде цікаво. І хто має можливість, робіть донати. За донати складаю безкоштовні павери для військових. Вчора черговий поїхав, відеозвіти є в профіль, дивіться відео. Ще два відео також є, вже прислали, але ще не вик-, не виклав їх сьогодні, можливо, викладу.
У четвер, одинадцятого січня, очікується по всій Україні хмарна погода і у вигляді часом опади у вигляді снігу, місцями мокрого снігу, без опадів тільки на півдні країни.
Так, доброго ранку. Привіт, привіт. На сорок є, на сорок і на тридцять тисяч міліампер.
Вище за нуль – це середня денна температура.
Чекайте, щось у нас тут. На сорок і на тридцять тисяч міліампер павери з бездротовою зарядкою.
Сніжок і коливатиметься температура повітря вдень від нуля до мінус одного градуса.
Доброго ранку, доброго. Зараз, секундочку, щось телефон не сильно тримається.
Всім привіт! В кого які є питання, запитуйте. Зараз телефон тут щось перестав триматися, але зараз щось придумаємо. Так, на п'ятдесят тисяч з бездротовою, ні, на, з бездротовою тільки на сорок і на тридцять тисяч міліампер. На п'ятдесят, звичайно. На п'ятдесят нема бездротової, тут то тільки, ну, звичайні швидкісні порти, Type-C, Lightning і мікро, які працюють в двосторонньому режимі як на заряд, так і на розряд. Ліхтарик в три положення, один звичайний, два сигнала ес о ес. А на сорок, ну, тут все так по портах однаково, тільки є з бездротовою. Це на сорок і на тридцять тисяч. Також, ну, цифровий дисплей. Ось так він виглядає. Якось так. Так, доброго ранку, привіт, привіт. Кому що цікаво, запитуйте, всім відповім. Зараз складаємо павер на п'ятдесят тисяч міліампер. Е, Кому ж потрібно, відправлю через десь дві години. В наявності є на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Е, яка ціна, Руслан? Е, ціна якого? На п'ятдесят тисяч? Дивіться, на п'ятдесят тисяч дві тисячі двісті, для військових дві тисячі сто, відправка за мій кошт. Ось показую, дивіться, можете собі зараз скрін зробити на цього всіх цін. І якщо військовий, мінус сто гривень, відправка за мій кошт, так буде простіше. На п'ятдесят тисяч теж з дисплеєм. Так, всі павери йдуть з дисплеєм. Зараз покажу. Так, Руслан, вам відповів також. Ось можете собі скрін зробити. На сімдесят тисяч з Ютуба питання, на сімдесят тисяч коштує дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот для військових. Да, цифровий дисплей. Не видно нічого. Можливо, у вас якийсь інтернет погано. Можу ближче поставити. Ось, дивіться, так точно видно.
Все, всі побачили. О, добре. Так, привіт, привіт. Так, норм, супер. Супер, супер, так. Доброго ранку, привіт тим, хто з Ютуба. Дякую, що доєднуєтесь. З Ютуба так само, кому не важко, лайкайте, поширюйте трансляцію. Можливо, комусь із знайомих буде цікаво, хто може, робіть донати. За донати складаю безкоштовні павери військовим в порядку черги. Відеозвіти є в профілі. Також є нові відео, сьогодні їх викладу. Також перепаковую шуруповерти, гайковерти і все, що на акумуляторах, все переробляємо під велосипеди і так далі. Доброго ранку, привіт, привіт. Як замовити? Замовити пишіть або в особисті повідомлення, або в профілі номер телефона нуль шістдесят три, там Viber, WhatsApp, Telegram і мобільний на тому номері також є. Так, зараз перевіримо ще плату.
Що від Києва до е, Поляниці доїхати можна на одному повному баку. В Карпати з Києва.
Доброго ранку, привіт, друзі, привіт.
Ні, ні, це я перевірила.
На п'ятдесят тисяч складаємо. Так, дякую за підписку. В кого які питання запитуйте по замовленню, пишіть тут особисті, можете також в чаті тут е, писати, я вам відповім. Зараз складаємо павер на п'ятдесят тисяч, потім ще складемо на, мабуть, на двадцять п'ять тисяч або на двадцять складемо ще павер. В наявності є на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Е, на сто тисяч. На сто тисяч під замовлення можу зробити, він буде без корпусу, вартість три з половиною тисячі гривень. Це такий кирпіч в термоусадці буде. Так, добрий день, скажіть, будь ласка, на п'ятдесят тисяч скільки буде коштувати? Доброго дня, на п'ятдесят тисяч коштує дві тисячі двісті гривень, якщо військовий двісті, відправка за мій кошт буде. Відправити можу через дві години, буду на пошті, якщо потрібно. Має швидкість звичайну швидку зарядку, турбо, Type-C, Lightning і мікро. Ці три порти працюють також в двосторонньому режимі, як на заряд, так і на розряд. Ліхтарик в три положення, один звичайний, два сигнала ес о ес. Ну, цифровий дисплей, тут індикація заряду, а також чи повільна, чи швидка зарядка йде.
Для замовлення пишіть або в особисті повідомлення в Тіктоці, або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі є. По оплаті частково, повна або на місці наложкою при отриманні. Це Панчо вам відповів. Доброго ранку. Привіт, привіт, друзі. На п'ятдесят тисяч зараз складаємо. Дякую, немає за що. Так. А як я тут частковий? Ну, дивіться, якщо павер коштує там дві тисячі двісті, да, то скидуєте, наприклад, двісті чи п'ятсот, решта при отриманні платите. Ну, або повну вартість скидуєте на карту, або на ложка на місці платите, все. Ну, кому як зручно. Так, доброго ранку, привіт-привіт. З Ютуба питання на двадцять п'ять. Ось на двадцять п'ять тисяч міліампер ось так виглядає павер. Тут немає айфоновської зарядки, тут Type-C мікро, два ю ес бі порта, ліхтарик доволі таки яскравий. Ось такий він тоненький, довгенький. Також, ну, цифровий дисплей із індикацією заряду і так далі. Це на двадцять п'ять тисяч міліампер. На цей, на сорок тридцять показував, ось він стоїть. п'ятдесятку робимо, це сімдесятка. І на двадцять, на двадцять ось такий також павер, маленький з ліхтариками. Так, доброго ранку, доброго. Акумулятор дванадцять вольт. Так можу зробити на дванадцять вольт, тільки уточнюйте ємність. Ось такий, це на днях зварив, тут дванадцять вольт. З можливістю підключення чотири, вісім вольт, дванадцять. Ну, наприклад, берете один контакт звідси, потім тут іде чотири, вісім вольт, і тут іде вже дванадцять вольт. Якось так. Під замовлення, да, можу і тридцять шість, і, ну, скільки потрібно. Головне по ємності уточнюйте. То все не проблема. Зробити можна все. Доброго ранку, добрий, добрий. Привіт. На п'ятдесят тисяч зараз складаємо павер, потім ще зберемо на двадцять або на двадцять п'ять, мабуть.
О, як замовити, замовити пишіть в особисті або в цьому Viber, WhatsApp, Telegram. Номер в профілі нуль шістдесят три п'ятсот тридцять вісімдесят вісім десять. По замовленню, хто що замовить, через дві години відправлю. Так, дякую, що підписались. Кому не важко, підписуйтесь, лайкайте трансляцію, поширюйте. Хто має можливість, робіть донати. За донати складаю безкоштовні павери для військових. Відеозвіти є в профілі. Також там на припой, на каніфоль, на нікель, на різні такі матеріали йде. Доброго ранку. Так, чому Type-C не заряджає, при цьому міні-ю ес бі заряджає? Е, не міні-ю ес бі, мікро, мабуть. Та дивіться, тут все просто, коло кожного порта, коло кожного порта є свій, так скажемо, ну, діод. Ну, можливо, він просто полетів і все. От в цьому вся проблема. Тобто потрібно тут трошки перепаяти і все буде робити. Так, доброго ранку, доброго. Або спробуйте ще ліпше кабель інший. І такий більш, ну, більш, як то кажуть, не оригінальний, а потужніший. Я думаю, там проблема, скоріше всього, в кабелі. Так, доброго ранку, доброго. Привіт, друзі, привіт. Так, на п'ятдесят тисяч зараз зібрали. Трошки його проклеїмо зараз. Продаєте? Так, все продаємо. В наявності є на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Продаю. Так, ЮА Капітошка. Дивіться, на рахунок цін, щоб ви бачили. Ось ціни. Якщо військовий, мінус сто гривень і доставка за мій кошт. Можете собі зробити скрін. Так буде простіше навіть.
Це вам, капітошка. Це по цінах. Міліампери ціна. Тут нема тільки на тридцять тисяч, на тридцять тисяч тисяча шістсот коштує, якщо що. На тридцять і сорок тисяч йдуть з бездротовою зарядкою. Все, плюс-плюс прийняв. Для замовлення пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. Какая погрешность в процентах? Дивіться, після того, як акумулятори збалансовані, погрешності в процентах немає. Балансуються акумулятори дуже просто. Три рази треба зарядити до ста відсотків і посадити в нуль, так, щоб ліхтарики не світились. І все буде показувати так, як має бути. Без погрешності, як то кажуть. Посадити в нуль — це не значить, що тут буде нуль відсотків. Це коли вмикаєте ліхтарика, він уже не світить. Оце тоді буде нуль. Потім заряджаєте до ста відсотків. Буває, хватає першого разу, але можу сказати, що на третьому разі точно все супер уже. Так, зарядили, ставимо, не зарядили, зібрали, ставимо на зарядку на швидкісну. Power на п'ятдесят, зараз беремо ще Power на двадцять п'ять тисяч міліампер. По, як замовити, в особисті напишіть або Viber, WhatsApp, Telegram, номер нуль шістдесят три в профілі. Зараз ще трошки трансляції буде, не знаю, ще хвилин п'ятнадцять, мабуть. І потім всім відповім і можу передзвонити, в кого які будуть питання. Так, доброго ранку, привіт, привіт, друзі. Так, швидка зарядка вмикається на пауер після того, як всі індикації мають погаснути, ось так як зараз. Так, швидка зарядка дев'ять-дванадцять вольт. Це швидкісна. Звичайна швидка зарядка буде писати п'ять вольт три ампера, то також. Ну і повільна, тут взагалі буде вже верхня поділка просто. Доброго дня, доброго, привіт. Так, з Ютуба питання. На тридцять, на тридцять тисяч, на тридцять і на сорок тисяч ідуть з бездротовими зарядками. Це ось такі, в таких корпусах з такими портами і бездротова зарядка на них присутня. Так, доброго дня. Доброго. Так, зберемо зараз ще на двадцять п'ять тисяч міліампер Power. Ось такий, так. Що тут? Тут пропаювати не треба, тут уже все і так гарно. Доброго ранку. Привіт, привіт. По замовленню в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram пишіть.
Так, доброго ранку, привіт, друзі. Що складаємо? Павер складаємо. Зараз складаю на двадцять п'ять тисяч міліампер павер. Так, поставив один акумулятор, одразу його протестуємо. Плату нашу. Так, потрібно ще зарядку вимкнути. Так, швидкісна зарядка підтримується дуже добре. Доброго ранку, привіт, друзі. Привіт, привіт, доброго ранку. На двадцять п'ять тисяч зараз складаємо павер. Є в наявності на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Все є для відправки, так, щоб через дві години поїхало, скажімо так. Кому що потрібно, замовляйте. Так, привіт, доброго ранку. На двадцять п'ять зараз збираємо. Далі, в кого які будуть питання, пишіть уже в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, відповім всім там. Так. Можливо, цей залишимо. Візьмемо вже ці заряджені. Ці вже протестовані. Так. Поставимо цей павер зараз на швидкісну зарядку. І поки що без кришки.
Чайний пакетик другий раз заварювати зекономили гроші. Може, біткоїни купив. Не рахуй гроші ввечері.
Так, все, швидкісна зарядка пішла.
Не змітають зі стола. Без тряпочки, да?
Доброго ранку, а скільки коштують ваші павербанки? Доброго ранку, дивіться, я вам покажу листок. Якщо військовий, від цих цін, що тут, мінус сто гривень і доставка за мій кошт. Зробіть собі просто скрін, так буде простіше, чим розказувати за кожен павер. Все є, тут нема тільки на тридцять тисяч, на тридцять тисяч тисяча шістсот гривень коштує.
Отак от. І я нагадаю вам, що серед наших українців тридцятого листопада народжувалися Назарій
То Паша вам дякую, все. Так, друзі, зібрали зараз на п'ятдесят і на двадцять п'ять тисяч міліампер. Буду вимикатися, маю ще таку роботу. Кому що потрібно, замовляйте, через е, дві години можу відправити. Для замовлення пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі, також то і мобільний номер. Так, зблизька все так виглядає.
Залишилось два. Це Ахметов.
Так, дякую за подарунок і дякую за підписку.
На січень і на листопад. Добре.
Кому не важко, можете зробити донат. За донати збираю безкоштовні павери для військових.
Багатств. Отож, тридцяте листопада – це люди, народжені під знаком Стрілець. Стрільці, ви потенційні мільярдери. Це важливо. І якщо взяти перше січня, козирожки, якщо я не помиляюся, козироги і стрільці можуть стати мільярдерами.
Так.
Добре. Розказуєте про місяці, мені згадалося, це ж є оця пісенька, знаєте, по місяцям.
Дякую тим, хто підписався. Далі пишіть в особисті вже повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. По замовленнях так само. Все, всім гарного дня. Дякую, що були присутні.
Хто родився в лютому, корупціонер.